Добрий день, мої любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, з якою свійською твариною ми сьогодні познайомимось. Хто у лузі їсть траву? Голосно співає. Му! Молочко дає чудове. Знають всі, що це корова. Правильно. Давайте розглянемо корівку. Що у неї є? Голова, тулуб, ноги, хвіст. А ще на голові у корови є роги. А якого кольору корівка? Так, вона біла з коричневими плямами. А як корова подає голос? Му! Правильно. Корова є свійською твариною, яка живе поруч з людьми у корівнику або у хліву, будиночку, де мешкають великі домашні тваринки. Вранці корову відводять на луг, щоб вона смачно поїла, погуляла та відпочила. А що корова любить їсти? Так, влітку зелену соковиту травичку, а взимку вона їсть суху травичку, сіно. Малята, а яку користь корова приносить людям? Правильно, вона дає молоко. Молоко яке? Так, воно біле, смачне і корисне. Ти, корівонько, чому все говориш? Му та му. Певне, їсти хочеш, лиско. На лужок піди, він близько. Та дивись, не забувай, молочка, корівко, дай. Малята, а як називається дитинча корови? Теля, правильно. Погляньте на картинку, хто на ній зображений? Правильно, корова і теля. Корова маленька чи велика? Велика, правильно. А теля яке? Так, маленьке. У теля хвостик короткий, а у корови який? Довгий, правильно. У теля боки тоненькі, а у корови які? Товсті, правильно. У корови є роги, а у теля є? Ні, у теля рогів немає, вони ще не виросли. Де знаходиться корова з телям? Так, на лузі. Що росте на лузі? Травичка, правильно. Що робить корова? Так, їсть травичку. А що робить теля?
Лежить на травичці біля корови, відпочиває. Молодці, малята! А зараз послухайте віршик. Рано-вранці на лугу пастушок туру-ду-ду, а корівки в тон йому затягнули му, му, му. А тепер давайте розкажемо цей віршик ще раз. Рано-вранці на лугу пастушок туру-ду-ду, а корівки в тон йому затягнули му, му, му. Молодці, малята! Як гарно ви розповідали віршик! Корівці дуже сподобалося його слухати, але вона поспішає додому, до своїх друзів. А нам же час прощатися. До побачення, малята!
Моя корівка, моя корівка, з бджілкою дружить, моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співаємо, співаємо. Моя корівка, моя корівка, з бджілкою дружить, моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співаємо, співаємо. Моя корівка, моя корівка, з качкою дружить, моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співаємо, співаємо. Моя корівка, моя корівка, з качкою дружить, моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співаємо, співаємо. Моя корівка, моя корівка, з песиком дружить, моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співаємо, співаємо. Моя корівка, моя корівка, з песиком дружить, моя корівка, моя корівка, моя корівка, весело друзям співаємо, співаємо.